Виконуємо номер сімнадцять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діагональ прямокутника дорівнює тринадцять сантиметрів, а одна з його сторін дванадцять сантиметрів. Знайдіть другу сторону прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д прямокутник, Б Д діагональ у нас тринадцять сантиметрів, А Д у нас дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти А Б. Оскільки у нас прямокутник, то трикутник А Б Д прямокутний. Трикутник А Б Д прямокутний. І тепер ми шукаємо катет, тому із теореми Піфагора, оскільки квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, то квадрат катета дорівнює різниці квадрата гіпотенузи і відомого катета. А тоді А Б буде дорівнювати корінь квадратний із різниці Б Д в квадраті і А Д в квадраті. І підставляємо тепер Б Д у нас тринадцять у квадраті, відняти дванадцять у квадраті. тринадцять у квадраті – це у нас сто шістдесят дев'ять, дванадцять в квадраті – сто сорок чотири. Отримаємо корінь із двадцяти п'яти, і це дорівнює п'ять сантиметрів. Записуємо відповідь п'ять сантиметрів. Номер сімнадцять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.